Ану, малий боягуз, признавайся, як ти з ним пов'язаний? Хм? Мовчиш. Ну нічого, я знаю, як тебе розговорити, сірий бібконосцю. Хоба! На! А тепер признавайся, які у тебе в біса зв'язки з Великоднем, га? От і поговорили. Ну, але нічого страшного, ми з вами підемо по старій гуглівській схемі. Аби нарешті розгадати цю загадку, як заєць став символом свята, яке славиться своїми фарбованими яйцями. Тему яких ми, до речі, також зачепимо, ну бо звідки вони взялися, теж питання. Походить от цей великодній вухань, як і багато інших дивних чудіків, з часів так званого язичництва, а конкретніше від богині, ім'я якої на древньоанглійській звучить як.
Eastree.
Якщо хтось ще раптом не дотепав і в нього не стався дзень, то
Easter.
це те, як сучасні англомовні люди називають Великдень. А оце ім'я богині.
Eastree.
Називається гра «Знайдіть дещо спільне». Але так-то ця богиня древньогерманська, принаймні так стверджують професійні міфологи, а такі існують, прикиньте. От. Щоправда, в германських народів вона називалася, а в нас її взагалі називають Еостра.
Йоштара.
Коротше, фіг пойми з тими іменами. То так, як знаєте, оце Іван, Жан і Джон, так само
Eastree.
Йоштара.
і Еостра. А ще ті самі професійні міфологи стверджують, що ця панянка була пов'язана з першою зорею, з приходом весни, з пробудженням природи, з плодовитістю і так далі. Ну бо саме весною, так би мовити, народжуються квіти, дерева, дуже багато тварин весною народжують своїх дітей. А ще в цей час з'являються одні з найпрекрасніших істот у світі – маленькі каченятка. Більше того, ім'я цієї богині носив місяць квітень, ну бо в староанглійській він називався отак.
Easter Month.
І можна подумати, ну, все понятно. Християнство знов взяло і викрало якесь древнє свято і переробило його під себе. Ну воно так і є, але не все так однозначно. Перший раз письмово цю богиню згадала десь тільки в 7-8 столітті і написав про неї монах, так, Беда Преподобний. Він вказав, що Еостра правила ранньою весною. До того ж часу, поки він про неї не написав, вона існувала тільки в балачках і на деревах.
Угу, на деревах. Ну бо поклоніння їй включало в себе повішання. Але не себе чи інших людей, ні. В її честь на дерева вішали яйця. Розфарбовані кольорові яйця вішали на дерева. Ви вже десь, я собі так думаю, таке, ну, напевно, що бачили. А може і не тільки бачили, а ще й робили. Ну, бо прикольно же ж. А воно, виявляється, не тільки прикольно, а ще й символічно і значимо було колись. Бо в древні часи яйця вважали символом самого життя. Та ще й весною, коли прийде оця Еостра, з того яйця почне вилуплятися нове потомство. Ну а тепер легенда про те, яке відношення великодній кролик має до яєць, бо то вообще якийсь капут. А ще поговоримо, звідки він взявся і до чого тут ота богиня, про яку я розказувала половину відео. Одного разу Еостра, завтикала. Вона невчасно прийшла на землю і невчасно розпочала весну. Знаєте, ото останнім часом сніг любить так ближче до травня випасти. Так було і того разу. І коли вона прибула нарешті на землю, то перше, що їй кинулося в очі, так це маленьке пташенятко, яке дуже-дуже тремтіло і вмирало від холоду. І оскільки ця дамочка дуже мила і приємна, а не сухар бездушний, вона тут же кинулася його рятувати. Отак. Але нічого не виходило. Ну, бо відігріти, то вона його відігріла, то без питань. Але крила малечі вже настільки були пошкоджені морозом, що пташенятко ніколи в житті не змогло би літати, що для пташки це рівно смерті. Тому Еостра взяла і перетворила його на кролика. І аби він не забував, ким народився, і що його спасла сама богиня, через яку він і замерз, але то таке, то вона зробила так, що той кролик раз в рік, в день свого перетворення, ну і в день свята Еостри заодно, міг нести кольорові яєчка.
Що? Розум є чи взагалі нема?
<laughs> Не знаю, звісно, якою логікою керувалася ця жіночка, роблячи таке. Можна було просто перетворити хворе пташенятко в здорове пташенятко, а не в зайця, який несе яйця. Але, певно, вона просто була приколісткою, от. Або вибрала саме кролика через те, що, поговорюючи, по-перше, кролик, точніше заєць, був її твариною і всюди її супроводжував. А по-друге, що ці тварини дуже плодородні, а вона як би богиня плодючості. Але тут теж виникають питання. Ну бо якщо їй йшлося про плодовитість, то могла перетворити ту пташку в піщаного щурика. Бо саме вони найплодовитіші ссавці в світі. І вони також симпатичні. Не такі, звісно, як кролики, та все ж. Милашки трошки.
І от це, як ви розумієте, була лише одна версія, а є ж і інші. Наприклад, в сиву давнину кролики і зайчики були дуже милими, вихованими і талановитими, що головне. І вони ото весною, як вийшло перше сонечко і зацвіли перші квіточки, приносили людям в подарунок розфарбовані яєчка, ну, які самі ж розфарбовували цілу зиму в якості компенсації за те, що осінню тирили їхній врожай. Отак от. Ще є версія, що оту всю двіжуху придумав сам Гете. Він якось хотів на Великдень розважити своїх гостей, аби не було так нудно і так як всіх, ну бо то ж Гете. Та й придумав ховати розкрашені великодні яйця і інші подаруночки по своєму городові, а гості то ходили і шукали. Його гостям таке дуже сподобалося. Вони розказали своїм друзям, ті своїм друзям, і пішло-поїхало. Ще одна версія каже, що справа в тому, що перед Великоднем, яке, як правило, ну так, коли вже потепліє, люди починали бачити на своїх грядках зайців. І так тривало роками, дуже довго. А відтак ця тваринка й почала сприйматися як предвісник Великодня. Є навіть ще одна легенда, в якій розказується, що якось на землю перед Великоднем спустився сам.
Гавриїл. Мене звуть Гавриїлом. Гавриїл. Архангел. Винен.
І він був дуже класно вдягнутий, в золотому всьому. І на оцей його одяг спокусилися розбійники і напали на нього. А від тих розбійників його врятував хоробрий заєць.
Ханна тікайте, розбійники.
Прекрасна легенда. Архангела врятував заєць від розбійників. Ну, але це все бла-бла-бла, все балачки, все на словах. Перша ж письмова легенда про великоднього зайця з'явилася аж в 17 столітті і написав її, як би ви думали, хто? Ніколи не вгадаєте? Професор медицини. От він, Георг Франк фон Франкенау. Якось так? Я. Написав він, значить, усю історію на 16 сторінок. І стала вона прям дуже культовою, як Гаррі Поттер. Розносилась ото з мігрантами по різних-різних країнах. Але все-таки найбільш популярною залишилася на своїй батьківщині – в Німеччині. Там навіть в деяких сім'ях домашні перевдягаються в великодніх кроликів, аби потішити найменших членів своєї родини. Ото заходять в хату в костюмі і такі бла-бла-бла, а то я великодній кролик. Маленький Ганс, ти був чемним. І діти дуже тішаться з того. До речі, в інших країнах до того, як заєць став уособлювати Великдень, його уособлювали інші тварини. Ну, бо звичайна курка не могла нести такі красиві яйця.
От десь їх і несли лисиці, десь півні, десь бузьки, ті, що лелеки, хто не в курсі. Але з часом кролики витіснив їх всіх. До слова, з самого початку то був заєць, ніякий не кролик, і вже тільки з часом він став кроликом. Але насправді то взагалі різні тварини. Зайці – одинаки, кролики сімейні. Зайці не мають стабільного місця проживання, вони ото скачуть по лісах і галявинах, а кролики мають свої нірки, в яких вони живуть сім'ями. В зайця великі вуха і передні лапи, а в кролики мають цюпі. Ну, але якщо не вдаватися в подробиці, то вони похожі, та. І зараз, що великодній заєць, що великодній кролик, це одне і те саме.